31 березня – друга річниця звільнення Бучі від загарбників. Російська армія увійшла до міста 27 лютого 22 року. За 33 дні окупації військові РФ скоїли в Бучанському районі понад 9 тисяч воєнних злочинів та вбили більше за 1400 цивільних жителів, зокрема 37 дітей. Після звільнення Бучі 2 роки тому увесь світ побачив моторошні кадри міста, в якому росіяни влаштували справжнє пекло на землі. Президент Володимир Зеленський вшанував пам'ять українців, яких вбили росіяни під час окупації Київщини. Коли наші воїни вигнали Росію з Бучі, з Ірпеня, з Бородянки, з усієї Київщини, а потім із Сумщини, з Чернігівщини, кожен зміг побачити, що це перемога не лише української сміливості та зброї, але й людської моралі. Хай увесь світ ніколи не забуває, якою ціною дається ця битва і яке зло ми зупиняємо тут, на нашій землі, коли українці зупиняють і виганяють російських окупантів, написав Зеленський.
Українці почали тоді повертати нормальне життя всюди, куди Росія принесла загибель та знущання, мародерство, садизм. І убиті окупантами наші люди, чиї тіла лежали на вулицях Бучі, були свідченням, що нікому у світі не можна залишатись осторонь цієї битви.
Росіяни вбили 19-річного хлопця на Харківщині. В ОВА і в Нацполіції повідомляють, що окупанти вгатили по регіону. У Боровій загинув юнак. Ще одного 27-річного чоловіка госпіталізували. Пошкоджені багатоквартирні будинки, магазин, приватні автомобілі. Також вночі вгатили і по самому Харкову. Поранення отримали 35-річний чоловік і 77-річна жінка. Загалом Росія цієї ночі випустила по Україні 14 крилатих ракет Х-101, Х-555 з літаків стратегічної авіації Ту-95МС, а також одну балістичну ракету «Іскандер-М» та одну керовану ракету Х-59. Крім того, запустили 11 дронів «Камікадзе». Сили протиповітряної оборони знищили 9 ракет типу Х-101, Х-555 та 9 шахедів. На Одещині збили 8 БПЛА. Через падіння уламків безпілотника в регіоні горів енергооб'єкт. Внаслідок цього було знеструмлено кілька населених пунктів. Люди не постраждали. Крилатими ракетами ворог атакував Львівську область, саме об'єкт критичної інфраструктури, який був ціллю під час атак 24 та 29 березня. Через влучання виникла пожежа, зруйнована адмінбудівля. Внаслідок атаки загинув чоловік. На місці удару продовжують розбирати завали. Голова Львівської ОВА не виключає, що під ними можуть ще бути люди. Херсонську область вночі атакували дронами і ракетами. Ворог випустив у напрямку регіону балістичну та керовану авіаційну ракету. Росіяни вдарили по законсервованому агропідприємству. Обійшлося без постраждалих. У Рівненській області уламки збитих ворожих цілей пошкодили електроопору. За даними ОВА, відключення світла не було.
Дві людини загинуло, п'ятеро зазнали поранень. Поліція Донеччини зібрала докази воєнних злочинів РФ. Протягом минулої доби регіон отримав 1500 обстрілів. Ворог атакував 14 населених пунктів. Загалом пошкоджено майже 50 цивільних об'єктів, 27 житлових будинків, гуртожиток, підприємство, господарські споруди, гаражі, транспорт та електромережі. Красногорівку окупанти обстріляли з артилерії, вбили чоловіка та жінку. Ще одна людина травмована. У Кураховому російські війська поранили трьох мирних жителів. Ще один постраждалий у Костянтинівці, де під ворожим вогнем опинився приватний сектор.
Ще є десь, тільки оце і все.
Оце, как нормально, меня отбросило, и кровь как начала течь.
Ноги, руки. Все, все добре, там це. Як себе почуваєте?
Да нет, ничего.
Давай, хватай.
Вот там, хватай, держи. Все, понесли.
Да.
Аккуратно.
У Харкові вимушені повернутись до погодинних відключень світла. Після короткочасного скасування обмежень на постачання електроенергії в місті повернулись до погодинних відключень через ненадійність системи передачі, а також недостачу локальної генерації. Про це повідомляє прес-служба Міністерства енергетики. Це пов'язано з ненадійністю системи після масштабних ворожих атак, а також зростання споживання, йдеться у повідомленні Міненерго. Графіки діятимуть до повної стабілізації ситуації та будуть залежати також від рівня споживання та наслідків можливих подальших атак. Укрзалізниця та UAnimals ухвалили рішення після скандалу з нацгвардійцем і його службовим собакою. Про це повідомили активісти на своїй сторінці в Instagram. Нагадаю, цього тижня у мережі з'явилася історія про нацгвардійця Валерія і його службового лабрадора Ермі, які їхали в тамбурі з Києва до Чернігова. Коментуючи цю історію, Укрзалізниця послалася на те, що саме в Інтерсіті за правилами не можна перевозити тварин вищих за 45 сантиметрів у холці. Йдеться у повідомленні. Нацгвардія додала, що військовослужбовець добровільно стояв у тамбурі, бо не хотів порушувати правила, а чекати купейного вагона, де можна їхати з лабрадором, не мав часу. UAnimals наголосили, що одразу беруться до діла. Так, організація спільно з Укрзалізницею оновлять деякі застарілі пункти правил проїзду в поїздах, аби вони стали більш інклюзивними для людей із тваринами. Франція передасть Україні сотні одиниць бронетехніки та ракети. Новий пакет військової допомоги буде включати зенітні снаряди «Астер». Про це повідомив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню. Він зазначив, що мова йде про броньовану техніку, яка є на озброєнні Франції, але її збираються замінити новішою. Він наголосив, щоб утримати таку велику лінію фронту, українській армії потрібно, наприклад, наші броньовані фронтові машини. Це абсолютна необхідність для мобільності військ. Ця стара техніка, яка ще придатна до експлуатації, зможе принести безпосередньо користь Україні в значних кількостях. Йдеться про сотні у 2024 році і на початку 25-го, сказав міністр. За словами Лекорню, Франція також хоче допомогти з посиленням протиповітряної оборони Києву, тому готує нову партію зенітних ракет Астер-30 для системи ППО САМП-Т. Ці ЗРК є аналогом системи «Петріот». У Фінляндії не виключають можливість відправки західних військ в Україну у майбутньому. Про це зазначила міністерка закордонних справ країни Еліна Валтонен в інтерв'ю Financial Times. На думку глави МЗС, президент Франції Еммануель Макрон вчинив вірно, коли змусив Росію роздумувати, якими можуть бути червоні лінії у підтримці України з боку Заходу. Зараз не час відправляти війська, і ми навіть не хочемо обговорювати це на цьому етапі. Але в довгостроковій перспективі, звичайно, ми не повинні нічого виключати, сказала Валтонен. Раніше президент Франції Еммануель Макрон не виключив, що НАТО може ввести війська для допомоги Україні. Це викликало дискусію серед союзників нашої держави. Папа Римський закликав Україну та Росію до обміну всіх на всіх. Це він зробив під час святої меси, пише Ватикан Ньюс. Нехай же воскреслий Христос відкриє дорогу миру для стражденного народу цих регіонів. Закликаючи до пошани принципів міжнародного права, висловлюю побажання про загальний обмін усіма полоненими між Росією та Україною. Всіх на всіх, заявив Франциск. Нагадаємо, що нещодавно ЗМІ опублікували інтерв'ю Папи Римського для швейцарського телеканалу RSI, де понтифік заявив, що Україні варто підняти білий прапор та піти на переговори з РФ. У Ватикані пояснили, що слова Франциска не означають, що Київ має капітулювати. Група порушників намагалася перепливти Тису, щоб потрапити до Угорщини. Чотирьох чоловіків, які несли з собою гумовий човен, виявили за 100 метрів від кордону. Намірів незаконно дістатися Угорщини затримані не приховували, повідомляють у ДПСУ. Також розповіли, що за організацію свого туру кожен з них мав віддати від 4 до 5 тисяч доларів. Стосовно затриманих складено адмінпротоколи, встановлюється коло причетних до переправлення осіб. Переправник намагався нелегально перевезти групу порушників до Молдови. Мікроавтобус з 5 чоловіками зупинили на транзитній ділянці автодороги Одеса-Рені, йдеться в повідомленні ДПСУ. Послуги нелегального транспортування клієнти відшукали в інтернет-месенджерах. За таке турне вони сплатили по 8 тисяч доларів кожен. У цю суму також входила підробка військово-облікових документів, що надають право виїзду за кордон. На правопорушників склали адмінпротоколи. Перевізнику загрожує кримінальна відповідальність.